Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії, і сьогодні середа, огляд моїх акційних покупочок, і не тільки акційних, із магазину А Т Б, а також ще забігла трішки в Аврору. Товар дня, напевно, ну в нас в магазині так точно, це кисломолочний сир, тому що є в кожному, в кожній покупці, так як дуже гарна знижечка, там економія двадцять гривень на пачку. У мене дві. Ще взяла отакі філешечки. Люблю їх і тушкувати, і мариную, запікаю. Тобто теж взяла ось такий ще сир колбасний, але акція то акція, і вже бачу, що знову вага уменьшається. Ще ось таку взяла, теж люблю таку намазочку. По акції смажений мигдаль. Останнім часом купую, попробую ще в А Т Б, як вони. По акції є огірочки, можна взяти, коктейльні помідорчики. Ну, як завжди, в покупочках це у мене сухарі. І без акції трішки цукерок взяла. Ще без акції собі взяла ось такого шарона, я на нього кажу, ну в А Т Б вони звуться е, персим... форма персимон, по-моєму, так. Е, мандаринки. І ось така ще соломка. Ну і лавашик та яблучка Фуджі. Е, в Аврору побачила ще солону соломку, того взяла. І ще ходила це в Аврору я по такий мішок, де зберігати речі вакуумом, щоб менше було місця в шкафу. Теж спробую, тому що дуже дешеві вони. Я купувала в інтернеті набагато дорожче. Ну і в овочному ще взяла отакої редьки. Полюбляємо її зараз взимку. Ось такі були покупочки. Дякую, що переглядаєте. Буду вдячна за підписку.